Що це загалом існують за види нормативних документів? Ці види, цю класифікацію нормативних документів можна робити за різними ознаками. Тут на цій схемі ми бачимо класифікацію за змістом, за об'єктом стандартизації, на який розроблено цей нормативний документ. Це можуть бути стандарти на процеси, наприклад, з технічного обслуговування та ремонту. Це можуть бути стандарти основоположні, організаційно-методичні та загальнотехнічні. Наприклад, це можуть бути умовні позначення або правила складання креслень, це можуть бути термінологічні стандарти, це може бути стандарти щодо діяльності зі стандартизації, наприклад, ДСТУ 1.2, де йдеться про правила розроблення національних стандартів, ось таким чином. Ну, загальнотехнічні про якісь стандарти, наприклад, про якісь сталі фізичні, про одиниці фізичних величин. Є ціла серія ISO 80 тисяч на одиниці фізичних величин, не тільки основні, які подані усі, а інші, у тому числі на одиниці вимірювання інформації. Якщо цікаво, можете звернутися до цих стандартів. А це можуть бути стандарти на сумісність об'єктів, оскільки, наприклад, знаємо так, що є різні вимоги, там, наприклад, у Сполучених Штатах, у Європі та у нас по-різному виглядають вилки та розетки, так, до яких підключення електричних приладів, стандарти на сумісність, стандарти на методи контролю можуть бути, стандарти на продукцію та послуги, звісно, вони найпоширеніші, це можуть бути технічні умови виготовлення продукції, це можуть бути класифікації, це можуть бути характеристики, основні параметри. Навіщо загалом класифікація, нагадаємо, так, що це один із методів стандартизації. Навіщо розробляти стандарти на класифікацію? Оскільки правильно класифіковані об'єкти дозволяють легше та простіше визначитися з вимогами до показників цих видів однорідної продукції, процесів або послуг. Тобто класифікація, вона в практичному сенсі дуже зручна. Це можуть бути вимоги безпеки, вимоги охорони природи, це може бути конструкції, різні процеси життєвого циклу продукції, що Щодо життєвого циклу продукції, то ISO 9000, стандартна система менеджменту якості, пропонує нам 11 етапів життєвого циклу продукції, яка називається петля якості. Вона починається з маркетингових досліджень потреби взагалі на ринку цієї продукції, закінчується утилізацією, туди входить розроблення продукції, поставлення на виробництво, методи контролювання, це може бути пакування, зберігання, транспортування, монтаж на місці, експлуатація, технічне обслуговування, ремонт, демонтаж, утилізація і таке інше. То і цих етапів 11. От, і також на кожний з цих етапів життєвого циклу може бути розроблений стандарт, звісно, тієї чи іншої продукції. Це можуть бути також загальні технічні вимоги. Щодо кодексів усталеної практики, то це нормативні документи, які розробляють на проєктування обладнання, конструкцій чи виробів, на їх виготовлення, монтування, технічне обслуговування та експлуатація. Розуміємо, так, обладнання, конструкції чи вироби. А стандарти це більше можуть бути більш загальними. Так, яким чином позначаються стандарти? Дивимося, що у нас національний стандарт ДСТУ, розшифровується ця абревіатура Державний стандарт України. Міжнародні позначаються як ISO і ЄК, ми про це вже говорили, або ISO і ЄК через слеш, якщо це спільний стандарт, розроблений ISO та ІЄК одночасно. Може бути національний стандарт пробний, де він позначається ДСТУП. Це коли потрібно випустити пілотний проєкт цього стандарту і подивитися, як він вплине на ринок взагалі. От, і подивитися, чи він застосований, чи ні взагалі. І тоді його впроваджують на короткий строк, 1, 2, 3 роки максимум, а потім або роблять з нього звичайний ДСТУ, або відміняють взагалі. Може бути ДСТУ-Н настанова, але це так дуже рідко роблять, дуже рідко позначають його як Н. Через Н, або зазвичай це просто стандарти. Тим не менш, можна позначити, бувають стандарти, які позначають ДСТУ-Н, якщо це загальне керівництво щодо дії. Також може бути керівний нормативний документ, який позначається як КНД, може бути звіт, який позначається як ДСТУ ЗТ. Пізніше, коли ми будемо розглядати процеси розроблення нормативних документів, ми будемо говорити про те, що технічний комітет і його члени мають досягти консенсусу щодо змісту цього стандарту. І якщо після першої, другої, третьої, енної редакції цей консенсус не досягнутий, то роботи з розроблення цього стандарту припиняються, і цей стандарт видають як технічний звіт.
І загалом це не є стандартом у повному сенсі загалом, але це є просто довідковою інформацією про те, які пропозиції були щодо вимог у тій чи іншій галузі з тієї чи іншої продукції. Тобто, таким чином можна сказати, що технічний комітет відзвітувався про свою роботу перед громадськістю. От, може позначатися також державний класифікатор, але це не зовсім стандарт, це державний класифікатор. Наступним міжрегіональний стандарт, який позначається ГОСТ. І тут важливо зауважити, що раніше ГОСТ, государственний стандарт, це був державний стандарт Радянському Союзі. Але після його розпаду у 1993 році утворилася Міждержавна рада зі стандартизації. Я вже говорила про неї, вона знаходиться в Мінську. І це орган регіональної стандартизації, спрямований на діяльність колишніх радянських республік, оскільки не можна не відмітити, що на той момент часу, згадаємо, що таке регіональна стандартизація. Це стандартизація у певному економічному або географічному регіоні. І на той момент часу це колишні радянські республіки, вони відносилися до певного регіону. І тому було прийнято рішення створити Міждержавну раду зі стандартизації. І вона випускає, і досі вона існує, от, але це участь у ній добровільна. От, і Україна припинила брати участь у цій міждержавній раді досить давно, не можу сказати, в якому році, тим не менш. І досі ця міждержавна рада випускає міжрегіональні стандарти, які позначаються ГОСТ. Тому треба зауважити таке: якщо ви бачите позначення ГОСТ, необхідно звернутися до того року, коли він був виданий. Якщо це до 91-го року, то це стандарт Радянського Союзу. Якщо після, то це міжрегіональний стандарт. Так? Європейські стандарти позначені як ЄН, і тут ще необхідно, дивіться, необхідно не плутати міжрегіональний ГОСТ з ГОСТ Р. Бачите, так? ГОСТ Р – це державний стандарт Російської Федерації. ГОСТ Р, а просто ГОСТ сьогодні міжрегіональний стандарт. Так? Розуміємо, не плутаємо. Європейський стандарт позначається як ЄН, ми про це говорили. Керівництво з міждержавної стандартизації позначається як РМГ, і у нас в Україні діють деякі керівництва, наприклад, керівництво щодо невизначеності вимірювань і розрахунку невизначеності вимірювань, але вони позначені не як РМГ, а як впроваджені у нас через ДСТУ. Далі розглянемо, як це позначається. Стандарти підприємства СОУ, СТП, СТО і будь-яким іншим чином можуть бути позначені, оскільки саме підприємство вирішує, як йому зручніше. Наприклад, стандарти ХНАДу позначаються як СТ ВНЗ. І далі потім номер якийсь. Технічні умови позначаються ТУ або ТУУ, технічні умови України. Впроваджені стандарти позначаються таким чином, що спочатку йде ДСТУ, тобто Національний стандарт України, а потім позначається той стандарт, який був впроваджений, і цей номер його відповідає номеру самого стандарту впровадженого. І, наприклад, це може бути не лише міжнародні або міжрегіональні стандарти, це може бути також і ті самі РМГ. І оці, воно позначатиметься як ДСТУ, РМГ і потім номер цих керівництв. Далі, деякі нормативні документи, що раніше існували у СРСР, це були галузеві стандарти, це були методичні вказівки, це були просто керівництва. Зараз їх вже, цих документів немає, вони не чинні. Тим не менш, деякі установи наукові можуть видавати методичні вказівки, також позначати їх МІ або МВ, але це вже буде стандарт організації внутрішній. От, ось таким чином. Нормативні документи інших країн позначатимуться, ну, про Російську Федерацію ми вже говорили, ГОСТ Р, Німеччина позначається як DIN, Deutschland, так, Deutschland. Білорусь СТБ, стандарт Білорусі, Франція позначається як НФ, Велика Британія БСІ. Якщо ви цікавитеся, яким чином позначаються національні стандарти в інших країнах, можете звернутися до інтернету. Загалом розглянемо, як позначаються повне позначення національних стандартів в Україні. По-перше, пишуть, що це за абревіатуру, що це за нормативний документ, ДСТУ, Державний стандарт України. Потім вказують номер стандарту. Це може бути номер складатися навіть із 6 цифр. Якщо є позначення з крапкою, то це означає, що цей стандарт належить до якоїсь системи стандартів. От, наприклад, один крапка означає, що це система стандартів, національна стандартизація. Може бути без крапки, просто номер. Ці номери є унікальними, вони не повторюються, не існує ДСТУ з однаковими номерами. Якщо цей номер є Лише тим випадком, коли це один і той самий стандарт, але він був переглянутий і заново прийнятий іншого року. Тоді так, але так, щоб це були два стандарти з одним і тим же самим номером, але на різні об'єкти, такого бути не може. Після цього, після двокрапки вказують рік прийняття цього стандарту. Якщо це був рік до 2000 року, то це позначення буде через дефіс і лише дві цифри, наприклад, дефіс 98, тобто це 98-го року стандарт прийняли. Після 2000 року це двокрапка і повний рік, чотири цифри. Далі вказують назву цього стандарту, і вона може складатися з трьох складових. Це групова складова, національна стандартизація у даному випадку, наприклад. Основна складова – це про що йдеться у рамках цієї групової складової, стандартизація та суміжні види діяльності. І додаткова складова, яка безпосередньо говорить нам про те, про що йдеться конкретно у цьому нормативному документі. У даному випадку це словник термінів. Це не означає, що у кожному стандарті обов'язково буде ці три складових у назві. Може бути лише одна назва. У даному випадку це буде додаткова складова, але тобто назва, яка буде вказувати, про що саме йдеться у цьому стандарті. І все. Може бути дві назви, наприклад, метрологія, крапка, це буде в нас що? Групова складова, і після цього додаткова складова пояснення, про що йдеться. Наприклад, державна повірочна схема засобів вимірювання, ну там довжини, скажімо. От, тобто остання складова буде говорити нам про те, про що саме йдеться у цьому нормативному документі. До них складові говорять нам про те, до якої групи стандартів вони належать або до якої теми. Щодо групи, або їх ще називають системи стандартів. Їх можна позначати, зазвичай позначають як крапка, число з крапкою. І це, наприклад, які ще не всі стандарти з цих систем у нас чинні, тим не менш, деякі з них іще є. Це, наприклад, єдина система конструкторської документації, як оформлювати креслення. Єдина система технологічної документації, як оформлювати технологічну документацію. Що це за технологічна документація? Це документи, які описують технологічний процес виготовлення продукції, дозволяють її виготовляти відповідно. Власне, це в нас карти технологічні, карти операційні, карти ескізів. Карта – це один лист паперу формату А4, на якому вказано, що це за продукція, Описана операція, наприклад, якщо це, що це за операція, наприклад, нехай буде оброблювальна токарна операція, так? І вказано там необхідно, щоб було, що це за верстат, що за різальний інструмент, який розмір, на якій швидкості необхідно обробляти цей розмір, яку необхідно отримати шорсткість, який кінцевий розмір необхідно отримати, і яким чином контролювати засіб вимірювання. Це операційна карта. І чому саме, як вона виглядає, чому саме вона складається з таких елементів, сказано у ЄСТД. Це може бути система стандартів безпеки праці, система розроблення поставлення продукції на виробництво. І ось є ще система стандартів метрологія, яка не має окремих мого позначення номеру з крапкою, тим не менш, що це система стандартів метрологія, можна зрозуміти за назвою, де буде написано метрологія, крапка, а потім вже додатки якісь. Це може бути система показників якості продукції, це може бути державна система забезпечення єдності вимірювань, а також єдина система допусків і посадок. Ось таким чином це ті системи, які ще чинні у нас, ну, окрім системи метрологія, там зрозуміло, там усі стандарти чинні. Що туди входить до цієї системи стандартів метрологія? Що вона, ця система стандартів, описує, які об'єкти? Це методи, засоби повірки та калібрування ЗВТ, ну, звісно, самі ЗВТ, так? Вимоги до стандартних зразків складу речовини, це метрологічне забезпечення та вимоги до документації, наприклад, до повірочної схеми. Повірочна схема – це креслення, це документ, який показує підпорядкування засобів вимірювання однієї тієї ж самої фізичної величини за точністю, так, починаючи з державного еталону і закінчуючи робочим засобом вимірювання. А це оцінювання похибок та невизначеності вимірювання, повірочні схеми, одиниці фізичних величин, забезпечення єдності вимірювань загалом, еталони та міри, метрологічна атестація ЗВТ, терміни та визначення, звісно, куди ж без них, державні випробування ЗВТ, шкали різні, методи та методики виконання вимірювань, загальні технічні умови для ЗВТ, градуювання засобів вимірювання, метрологічна експертиза документації та забезпечення метрологічного контролю. Ось це взагалі об'єкти, на які складено стандарти у системі стандартів метрології. Їх на цей час близько 219. Розглянемо трошки детальніше технічні умови, оскільки це також за ДСТ 1.1, це також є нормативним документом, що технічні умови, вони складаються з наступних частин. Нагадаємо, що технічні умови – це документ безпосередньо, який описує технологічний процес виготовлення продукції, що це має бути вступна частина, в якій говориться, а що це за документ, навіщо він потрібен, на які об'єкти поширюються, що це технічні вимоги, безпосередньо вимоги безпеки, вимоги охорони довкілля та утилізації, правила приймання цієї виготовленої продукції, методи контролювання або випробування, аналізу, вимірювання, транспортування та зберігання, правила експлуатації та ремонту і гарантії виробника. Ось ці елементи мають міститися у технічних умовах. У вступній частині пишуть назву та позначення продукції, її призначеність і сферу застосування, умови експлуатації, порядок використання цих технічних умов суб'єктами господарювання, приклади запису познаки продукції, дані про використання патентів винаходів, якщо вони були використані, і посилання на застосований перелік нормативних документів. У технічних вимогах що пишуть? Характеристики цієї продукції, тобто основні параметри або розміри, або показники функціональної призначеності. До речі, Міжнародна організація зі стандартизації рекомендує складати вимоги до продукції у нормативних документах у стандартах, у термінах або виходу продукції, або функціонального призначення, не говорячи про основні параметри та розміри. Так от, саме цим також і відрізняються технічні умови від стандарту, що у технічних умовах пишуть основні параметри та розміри, окрім, і також пишуть показники функціональної призначеності. Далі пишуть вимоги до сировини матеріалів, якихось складових, покупних виробів, елементів конструкції. Специфічні вимоги до якості, комплектність постачання, тобто що отримує споживач, якщо замовить цю продукцію, маркування, пакування та експлуатаційні документи, ну, по типу інструкції з використання. У правилах приймання показують, що порядок контролювання продукції. Що це таке? Це, наприклад, застосування певних засобів вимірювання або застосування калібрів, використання статистичних методів, вибірка продукції або суцільний контроль і таке інше. Вимоги безпеки під час випробувань. Нагадаємо, чим відрізняється випробування, вимірювання та контроль. Так? Випробування – це процес визначення, якими характеристиками або властивостями володіє цей об'єкт. Вимірювання – це визначення числових значень цих характеристиків або властивостей об'єкту, а контролювання – це процес перевірки, чи відповідають ці числові значення, виміряні встановленим вимогам. І ось для контролю, до речі, не обов'язково використовувати безпосередньо засіб вимірювання, який показує значення. Тобто для контролю не обов'язково знати точне значення розміру, оскільки нам важливо, щоб цей розмір відповідав вимогам. І тоді можна використовувати такі речі, як калібри. Це також засіб вимірювання, але він безшкальний і він не дає число. Наприклад, для контролювання отворів, на отвір, на кожний розмір є допуск, так? Верхня межа і нижня межа, у межах яких має бути виготовлений цей розмір, цей діаметр отвору. І використовується калібр пробка. З одного боку цей діаметр, вона має діаметр, ця пробка, цей калібр має діаметр, який має проходити отвір, а з іншого боку він має діаметр, який має не проходити у цей отвір. Тобто для того, щоб проконтролювати конкретний розмір, необхідно зробити дві дії. З одного боку вставити цей калібр пробка в отвір, і з іншого боку, якщо з прохідний бік проходить, а непрохідний не проходить, тобто цей отвір вкладається у допуск. І все добре, це деталь, яку можна використовувати. Який мінус тут? Мінус у тому, що на кожний розмір має бути свій калібр. Який плюс? Дуже швидко проконтролювати. І тобто, якщо це масове виробництво типових одних і тих самих деталей, то використання калібрів дуже зручне. І ось оце саме правила контролювання і про порядок контролювання продукції, також їх пишуть у технічних умовах. Далі, порядок та умови пред'явлення та приймання продукції, розмір партій для контролювання. І згадаємо, що у нас є статистичні методи контролю, так? І як оброблюється ця вибірка, тобто ми маємо якусь велику кількість деталей, робимо з неї вибірку певної кількості, вимірюємо її, оброблюємо результати, а потім за допомогою статистичних методів робимо висновок, чи можна поширити результати вимірювання цієї вибірки на усю сукупність цих деталей. Так, то це розуміємо, що це у нас умови контролювання також, так? І це також має бути прописано у технічних умовах. Далі, значить, необхідність та час витримування продукції до приймання. Ну, наприклад, якщо це продукція, яка виготовляється ливарним шляхом, так? Розуміємо, що її потрібно, щоб вона була охолоджена, так? Ну, це елементарно. Далі, супровідно-пред'явницька документація, це зрозуміло, види контролювання або випробування, вимоги до кожного виду, порядок відбирання зразків і порядок оформлення результатів.
Наступне, що стосується вимог безпеки, охорони довкілля та утилізації, що пишуть у цьому розділі у технічних умовах, що це безпека елементів конструкції, модулі керування, регулювання та енергозабезпечення, аварійне припинення функціонування. І розуміємо, що цих вимог тут дуже велика кількість, і застосовні ті, які безпосередньо можуть бути застосовані до цього виду продукції. Якщо всі, то всі, якщо деякі з них, то деякі з них, розуміємо, так? От, засоби захисту, засоби з'єднання конструкції з іншими, механічна безпека, електробезпека, допустимі рівні небезпечних та шкідливих виробничих факторів, пожежа-вибухонебезпека, захист від випромінювання електромагнітного, радіаційного, іонізувального, світлового, захист від радіоперешкод та електромагнітна сумісність, захист від низьких та високих температур, захист від інфра- та ультразвукових коливань, захист від підвищеної або зниженої вологості, рухомості, тиску повітря, організація робочих місць, написи та знаки безпеки для користувачів, застосування засобів індивідуального захисту, захист від фізичних перенавантажень або інші специфічні вимоги до конкретної продукції. Щодо методів контролювання, випробування, аналізу та вимірювання, що необхідно, щоб ці пункти були позначені, вказують також, щоб які потрібні інструменти, прилади, обладнання або стенди випробувальні, які необхідні матеріали або реактиви, які застосовують методики контролювання і як обробляють результати. Ось таким чином. Щодо транспортування, то тут вказують умови транспортування, вид транспортних засобів, способи кріплення продукції, що перевозиться, заходи гарантування збереження якості та комплектності та особливості навантажування. Щодо, ну, звісно, це робиться все для того, щоб не пошкодити готовий виріб. Так? Щодо зберігання, вказують місце та умови зберігання, способи захисту від впливу довкілля, температурний режим, термін зберігання. Щодо правил експлуатації та ремонту, то тут вказують наступне, багато чого, так? Як встановити, налагодити, обслуговувати, демонтувати, змонтувати, застосовувати, ремонтувати, утилізувати, способи з'єднання з іншою продукцією, можливість роботи в інших середовищах, заходи обережності і таке інше. Все, що стосується експлуатації та ремонту. А що стосується гарантії виробника, то тут необхідно вказати, які обов'язки, правила та застереження виробника, який вид та тривалість гарантійного сроку та момент його відліку, з якого моменту відлікується цей гарантійний срок. Як позначають технічні умови? Подивимося, що це велика, дуже багато цифр. Ну, по-перше, ТУ – технічні умови, У України. Далі вказують дві цифри з крапкою і ще одна цифра – це код продукції за державним класифікатором. Далі вказують код підприємства за ЄРДПУ, це Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України. Потім вказують порядковий номер власника технічних умов, це три знаки, і після цього вказують рік прийняття через двокрапку, чотири цифри року. Ось таким ось чином.